Всім привіт! Готуюсь до вихідних, точніше продовжую готуватись, бо зранку я вже перебрала всі свої кульки, чи підібрати потрібні, взагалі передивитись, чи є вони в мене в наявності. Тому що, у мене завжди є такий великий запас кульок, але вони мають властивість <laughs> закінчуватись. Тож я сьогодні все передивилась, відклала все, що потрібно, чого немає, замовила. Сподіваюсь, все вчасно прийде. До речі, замовити це ще така проблемка, бо не завжди в одному місці є все, що необхідно. Ну, цю задачу я закрила. Все добре, тепер хочу підібрати фон. Взагалі, подумати каркас, бо картинка в голові в мене є, але чи вона буде відповідати дійсності, треба перевірити. Тож хочу зараз поставити каркаси, і я взяла з собою кульки, які я відібрала. Вже тут їх на складі хочу надути, поставити фон, подивитись, чи буде пасувати, чи ні. Ну і взагалі сформувати фотозону, яку я буду робити. Або, ну, от якось вона в мене трошки такі нестиковки є, бо фотозона на хрестини, і взагалі хрестини таке щось хочеться ніжне, а замовниця хоче кульки, ну, більш насичені. Тож мені треба якось це поєднати, щоб це було гармонійно. Каркас місяць і ще інші каркаси, і ці яскраві кульки. І тут треба подумати, як зробити підсвітку, бо саме біла підсвітка класно виглядає з білими кульками або блакитними. Ну, таке дає світло таке цікаве. А от з кульками, які я обрала, ну, не факт, що воно буде гарно. Тож з освітленням треба буде подивитися, яке краще взяти. От. І ще хочу поговорити з вами на рахунок підбору кульок. Я дуже часто бачу, ну, особливо у початківців, ну, навіть і не у початківців, начебто так непогано видно, що багато праці вкладено, але от колір кульок взагалі <laughs> жахливий, буду чесно. Тут є такий момент, тому що коли замовник вам каже, мені там сірий, блакитний і білий. І більшість декораторів так і ставить сірий, сірий джемар, блакитний джемар і білі. Ну, і це поєднання, воно жахливе, от чесно. Я взагалі не люблю джемар.
<laughs> Буду відверта. І мені не подобаються їх кольори. Особливо сірий — це взагалі жахливий колір. От, про що хочу сказати. Не обов'язково скидувати приклади замовникам. Ви просто спитайте бажані кольори і поєднайте їх так, щоб вони були гармонійні, щоб вони були гарні кольори. Той же сірий кольор, його ж можна зробити якимось double, або взяти там в Белбалі теплий сірий, або макарун сірий. Досить гарні кольори тоді виходять. Або от не так давно бачила фотозону, ну, наче непогано все, да, але от червоний і синій, і все отак от змішано. І такий вибух мозку виходить. Це все також можна ж поєднати, якось об'єднати, зробити так, щоб це не було таким от <laughs> Радянським Союзом, знаєте, фотозона в стилі в Радянському Союзі. Це, напевно, досвід. Але враховуйте, коли вам замовник каже кольори, то не обов'язково брати кольори іменно там рожевий, то це такий Baby Pink Джемар. Рожевий може бути ніжний, може бути якийсь навіть яскравий рожевий, може бути приємний колір. Тобто бавтесь, підбирайте. Я зараз буду розбирати свої каркаси. Всім гарного перегляду. Не забудьте підписатись на канал. Ну, а я почну розгрібати. Все ніяк я тут не розставлю свої каркаси, тож зараз доведеться витрачати багато часу, щоб їх знайти. Ну, але нічого. Почну працювати. Подоставала я каркаси, зібрала. Ну, і приблизно отак от, я думаю, зробити. Три каркаси. Виходить середній 2,50 висоти. Такий широкий, великий. Бо місця буде в мене там достатньо, тож можна розгулятись, зробити нормальну фотозону. Подвійний каркас і місяць, от я думаю, яким фоном зробити краще. Зараз буду підбирати. Такі у мене кульки будуть, тільки Айворі буде трошки не такий, він буде Double Stuff з жовтим. Тож він трошки інакший колір. Це я так надула приблизно, бо у мене з собою не було, який саме буде.
Ну і стосовно освітлення я так і не вирішила, як я зроблю. Якось неон мені сюди взагалі не пасує, а така нижня підсвітка теж під ці кульки не дуже буде. Можливо, лінійний прожектор поставлю посередині. Це я подивлюся ще. Так, зараз буду підбирати фон на місяць і на цей подвійний каркас. Ще треба буде доробити хмаринки. На хмаринках у мене будуть ангелики і зробити напис. Вчора я так нічого і не придумала, просто поставила каркаси. Сьогодні вже додумаю. А напевно зроблю місяць із такої плівки. І цей каркасик, ну, він всередині буде пустий, то я плівку ще виріжу. Ну так, і буду робити ще напис. Напис у мене буде посередині. Ще думаю, який взяти шрифт. А от з освітленням я так і не вирішила. Не знаю ще. Я так думаю, може по периметру зовнішньому пустити неон, тепле світло на місяць. Не весь місяць, а тільки по одній стороні. Ще подумаю. Хмаринки ще треба доробити. Ну, приблизно так буде. І, до речі, посередині я тут замінила каркас, я поставила ще більший, 1,60 м шириною, бо той, що був спочатку, 1,50 м ширина. А в мене дві фотозони в один день будуть. І на цей великий каркасик 1,60 м мені не підходить банер, він трошки маленький. А 1,50 м якраз супер. Тож я поставила сюди більше. Ну, якраз добре, там багато місця в залі буде, тож є де розгулятись. І цей каркас, я думаю, класно туди стане. Час впливає дуже швидко. У мене не одна фотозона, треба ще відправити посилочки, ваші замовлення. Якраз познімала сторіси, зараз буду все пакувати, їхати на пошту.
До речі, це у мене такі об'ємні написи із полістиролу. Полістирол на пінопласті. Дуже круто виглядають на фотозоні. Я думаю, ви бачили в моїх роботах. Такі написи я також використовую. Ну, це написи новенькі, зараз ви бачите, вони в захисній плівочці. А вже на монтажі я цю плівочку знімаю. Написи стають такі класні, дзеркальні. Все, зараз все пакую, їду на пошту, ще треба дорівняти цей місяць, розрівняти плівочку. Хочу його повести, ну, в такому вигляді, не буду розкладати каркас. Якщо влізе в машину, то цілий. І цей також, бо цей каркас у мене всередині буде пустий. Так буде по краю. Продовжую свою підготовку. Хочу зараз зробити написи. Не зробити, а мені треба зробити ще декілька хмаринок і на написи поклеїти магніти, щоб на монтажу не втрачати на це час. І, напевно, я розглажу зараз плівку на цих каркасах і в такому стані їх повезу в готовому. Не буду розбирати. Знову ж таки, щоб скоротити час, щоб на монтажі все швиденько зібрати, бо у мене буде декілька фотозон, щоб все встигнути зробити. Зараз буду рівняти плівку на цей місяць. А робити я це буду за допомогою будівельного фену. У мене тут два режими. Зазвичай я використовую більш потужний режим. Все феном прогріваю, плівочка стає м'якою і я її підтягую. І таким чином вона розрівнюється і стає гладенькою. На цьому етапі важливо працювати дуже швидко. Швиденько прогрівати, прибирати фен, щоб він не пропалив плівку, і підтягувати. Це можна робити дуже довго. <laughs> Якщо є зморшки, то тільки таким чином їх можна буде прибрати. Плівку я використовувати буду вдруге, і А бачите, де-інде є таки, я так думаю, що це від магнітів плями або від фарби, від каркасу. Дуже легко все стирається. І від магнітів, і від фарби, або якісь наліпки. Все я змиваю розчинником 647. Все, нарешті закріпила плівку на каркасі, на місяці. А ще треба підготувати кульки. І буду їхати робити фотозону. Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх у коментарях. А я нагадую, що весь декор, який ви зараз бачите, ви можете замовити у нас. Посилання буде під цим відео. Так, ну а я почну готуватись до наступної фотозони. Зараз все поскладаю. Знаю, що будуть питання. Ангелик у мене із полістиролу. І хмаринки також полістирол. А це пінопласт такий об'ємний. Тримаються на магнітах. Напис ще треба плівочку зняти, то я так просто дивилась, чи він мені пасує, чи треба якийсь інший. Але думаю, цей напис буде дуже добре. Так, ось ангелик, я вам ближче покажу. Так. На каркасики я натягнула плівку. І, як завжди, вже ніч. І я щойно закінчила. Хотіла ще до другої фотозони підготуватися, але вже не встигну. Ну, всім пока, до зустрічі на каналі.